11 квітня зі Львівського обласного зборного пункту відбулася перша відправка до військових частин у рамках призовної кампанії «Весна 2012». Взагалі, під час весіннього призову у комісаріати Львівської області викликалося близько 21 тисячі осіб. З них на строкову службу потрапили понад 1200 хлопців. Цього року Львівщина, як і у попередні роки, одна з областей, звідки у військо йде найбільша кількість призовників. Більше тисячі поповнять лави захисників батьківщини, одягнувши однострої солдатів та матросів Збройних сил України. Решта служитимуть в інших збройних формуваннях, зокрема у внутрішніх військах.
Ми повинні відправляти в межах області до 60% призовників, які будуть призиватися за цей період. За межі області, тобто, але в межах оперативного командування, це 8 областей України західних, 20% і 20% фактично в межах всієї України.
Батьки призовників, багато яких приїхали на урочисту церемонію відправки, хоча і природно хвилювалися за своїх чад, висловлювали впевненість, що військова служба піде їх дітям на користь.
Я проводжаю двох синів, Зеника і Миколу, в армію. Хочу, щоб вони її пройшли з гідністю, не опозорили своїх батьків, свою країну, щоб вони служили добре. Думаю, що, може, вони почерпнуть щось від армії, будуть, може, щось краще поступлять в якийсь інститут, що будуть організовано себе вести.
Самі ж юнаки запевняють, що багато очікують від служби в лавах Збройних сил. Перш за все, позитивних внутрішніх змін, зміцнення фізичного гарту.
Хотів би навчитися скакати з парашута. Це перше. Також хотів навчитися прийому рукопашного бою.
Що ж до так званих косарів, то таких майже немає. Юнаки, які потрапляють на збірний пункт, ідуть до лав війська свідомо, з бажанням та розумінням своїх перспектив.
Зараз переважна більшість призовників хоче служити, особливо ті, що йдуть от на призовному пункті. Це одиниці. Одиниці хіба що можуть сказати, що там серце болить, і там, якщо вони говорять, що серце болять або щось болить, то ми обов'язково їх скеруємо ще на обстеження, і обстежують їх там, і після цього обстеження вже відповідно заключне рішення, яке визначає їх придатність до військової служби.
Тут же, на збірному пункті, юнаки вперше скуштували солдатської каші. Військові страви хлопці їли з великим апетитом. А військові запевнили, що у війську майбутні строковики харчуватимуться не гірше, ніж вдома, відповідно до встановлених норм.
Так, по нормах йде 200 грам м'яса на сутки і 150 грам риби. Так, 250 грам компоту, 500 грам першого. В залежності від крупи, від сорту, каша може бути перлова, може гречана бути, може рисова. Так що наїдаються, не жалуються.
Зі збірного пункту юнаки відправляться до своїх військових частин, де вже розпочнеться їх нове військове життя та опанування професії захисника батьківщини.